Добрий день. Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут зірвав нектаринчики для порівняння. Самий ранній з них це Ребус нуль двадцять вісім. Там їх залишилось декілька штучок, вже перестигає він. Ну, судя по тому, як розм'ягчилось, це вже в мене перший рік, верніше, плодоносить, небагато, загрузка була невелика. Е, тепер, судя по тому, як розм'ягчається, ось Екстрім Бьюті, це на окуліровці на літній, прошлогодній. Зав'язався один плодик. Дивіться, важити я їх не буду, це буде некоректно, тому що, ну от, наприклад, Біг Фає це вже третє плодоношення. Супер Квін теж вже доросле деревце. Це ось перше плодоношення, другий рік від посадки Ерлі Стар від Манько Ніколая. Так він мені прийшов, як нектарин Ерлі Стар. Не знаю, що це воно, як, ну, я взяв. Будемо наблюдати. Тут ще Бореал. Це те, е, теж один плодик зав'язався в рік посадки. От посадив я деревце в цьому році. Робив окуліровочку, висадив собі його і, ну, от такий плід. Тут ось щось пошкоджено було. Про що я говорю? Що важити не буду, бо тут дорослі, ну як вже великі деревця, тут, скажімо, це, ну, в общем, зрозуміло ви, про що я маю в виду. Буде некоректно, коли я їх важитиму. Ну, тут так приблизно скажу, тут десь грамів двісті, може сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті. Ну, це невеличкі, менше, може сто грам, може менше. Мухи. Це взагалі невеликий. Ну, дивіться, тут Біг Фає, Ребус нуль двадцять вісім, Екстрім Бьюті, Бореал, Ерлі Стар від Манько Ніколая, Супер Квін. По терміну дозрівання, я так зрозумів, Ребус нуль двадцять вісім найраніший серед них. Думаю, буде на, на, на другому місці Екстрім Бьюті, потім Бореал, і потім, от, можливо, Ерлі Стар, потім Біг Фає, Супер Квін. Ну, так вибрав я. От Супер Квін так чуть почав розм'ягчатися. Просто скуштуємо, що на смак. Ну що, почнемо з найкислішого. Я тут вибрав трошки, ось він мурахи поїли, підгнило. Він уже наче трохи розм'ягчився. Біг Фає. Зразу скажу, всі соковиті, не буду я тут сок давити. Просто буду порівнювати смак. Приємний запах. Класний, взагалі бомба. Ну, на, на смак мені трішки він не дуже подобається, бо кислиночка. Ну, зараз куштуємо. Така м'якоть, дивіться, червонувата аж. Зараз куштуємо. Ну, для мене кислуватий. З кислиночкою. Так, що ми далі? Давайте Супер Квін.
Цей вже плід розм'ягчився. Біла м'якоть. Що на запах? Ну, інший запах, ніж у Біг Фає. І той, і той приємний. М, класний. Тут, <laughs> тут щось мені більш такий, ну не знаю, білом'ясий. Зараз куштуємо. Ну тут вже класно. Солодкий, ледь легенька кислинка десь. По соку я ж кажу, всі, всі соковиті. Так, давайте тепер Ерлі Стар від Манько. Така м'якоть. Поки запах не дуже виражений. Що на смак? Тут перегруз на ньому, другий рік від посадки. Непогано. Кислиночка трохи більша, ніж Суперквіна, менша, ніж Біг Фає. Далі пробуємо Бореал. Такий він. Біла м'якоть. Така розовинка вже там чуть наче є, як перезріє, я думаю. Хм. Ну тут найсолодший серед усіх чотирьох. Солодший від Суперквіна навіть. Клас. Ну, запах я б не сказав, що не дуже виражений. Ну, на запах от мені, мабуть, Суперквін і цей більш подобається. Ну, смак тут, звісно, бомбовий. Ребус нуль двадцять вісім. Така вже м'якоть у нього. Вже перезріває. Ну, як на мене, тут більш виражений запах. Що на смак? Солодкий, класний. Десь далеко, можливо, там є така, та, що треба, кислинка. Так, і Екстрім Бьюті. Екстрім Бьюті. Так, така м'якоть жовта. Куштуємо. Зараз на запах. Поки не такий дуже виражений, як на мене. Ну, подивимося наступне плодоношення, а зараз на смак скуштуємо. Так, думаю, він трошки цукру не добрав. Кислинки немає. Зараз ще раз. Ну і плід мілкуватий, звісно. Ну, кольоровочка прошлогодня. Це теж не показник. Зараз ще раз.
Непогано, ну, будемо провіряти на наступні роки, він просто не добрав цукру. Він якийсь трошки аж прив'явший, наче. В общем, з ним просто щось не лади іменно з цим плодом. Що мені найбільш подобається на даний момент? Ребус нуль двадцять вісім Бореал. Класні смаки, цей, мабуть, взагалі без кислинки. Тут далека-далека. В цьому теж дал-, далека кислиночка, ну чуть більше її, ніж в ребусі. Потім оцей по кислиночці. Щас ще раз Ерлі Стар спробуємо. Хороший смак. Ще кислинка для мене не критично кислий, но вже якби так, туди-сюди. Біг Фає я не буду куштувати, для мене він кислий, натурально кислий. Ну, для мене от найс-, найсмачніші в даний момент оці. Думаю, Екстрім Бьюті теж буде на рівні. Так, зараз ще раз Бореал. Да, Бореал божественно. І Ребус теж, я думаю, не хуже. І Ребус класний. Тут десь далесенька, така легесенька кислинка. Тут, як на мене, взагалі немає. Ну і Супер Квін ще. Теж класний нектарин. І в Супер Квіна ледь легенька кислинка теж є. От по кислоті. Найбільше кислоти в Біг Фає. Потім, мабуть, Супер Квін. Потім Ерлі Стар, вони десь на рівні. Ні, не так даже Біг Фає, Ерлі Стар, Супер Квін, Ребус нуль двадцять вісім, Бореал. Це Бореалові найменші кислоти. Екстрім Бьюті поки нічого не можу сказати, тому що кислоти нема, ну цукру не набрав він, чуть підв'яв, щось з ним не так. Ну, таке відео. Порівняння смаків. Да, Бореал це, звісно, бомбочка. Ребус нуль двадцять вісім теж. Ну, це про це я давно знав, що він такий. Супер Квінс теж. В общем, всі хороші, просто тут вибирати треба, тому що я просто не люблю кис-, з кислинкою. Ось він, потім цей. Цей мені не, по, не, до мен, не для моїх смакових вподобань. Ерлі Стар проходить, Супер Квін клас і ці взагалі бомба. Таке відео. Всім миру й добра.